Тож, друзі, ми продовжуємо стежити за подіями на фронті України. І як ми бачимо, лінія фронту потроху змінюється. І незабаром лінія фронту перейде на російську територію. Недарма ці області вже виділені так само червоним. Вчора ввечері в Білгородській області була пожежа в промисловому підприємстві, яка виникла унаслідок обстрілу. У свою чергу Росія зі своєї території не припиняє обстрілювати Харківську область. У напрямку Сватове ситуація, як і раніше, без змін. Як повідомляють експерти, у ЗСУ недостатньо резервів, щоб продовжити потужний контрнаступ. І тим більше тепер, коли окупанти максимально готуються та вибудовують чергову лінію оборони. Обстріл по всій лінії фронту триває. У Сіверському напрямку вчора окупантам вдалося прорватись ближче до населеного пункту Зарічне. І як ми бачимо, вони рухаються в напрямку Лиману. У цьому напрямі тривають сильні бої. Також обстріли по всій лінії фронту тривають. У Бахмутському напрямку окупанти продовжують наступати, і після вчорашніх успіхів вони все ближче підбираються до Бахмута, але ЗСУ намагаються всіма силами не дати їм зайти до міста, поки окупанти ведуть перегрупування та обстріл по всій лінії фронту. В Авдіївському напрямку окупанти отримали гідну відсіч від ЗСУ, і сьогодні наступальні дії ведуться лише на Мар'їнку та на населений пункт Перемога. За іншими напрямками ведеться перегрупування та обстріли. У Запорізькому напрямку обстріли по всій лінії фронту, але без наступальних дій. Тому лінія фронту, як і раніше, без змін. У Херсонському напрямку триває обстріл по всій лінії фронту. І якщо ЗСУ почнуть активно вести контрнаступ, є ймовірність, що при виході окупанти підірвуть дамбу і зроблять велику катастрофу. Тому зараз найімовірніше розробляється новий план щодо звільнення Херсонського напрямку. Нам залишається лише чекати. І на цьому в мене поки що вся інформація. До нових випусків. Все буде Україна!